Ігор Іванович Сікорський народився у центрі столиці в одному з будинків на вулиці Ярославів Вал. Освіту здобував у Київському політехнічному інституті. Навчатися Сікорському було просто, але весь свій час він проводив у домашній майстерні. Цікаво, що проєктувати Ігор почав не з гелікоптерів. Його першим винаходом став паровий мотоцикл. Після чого про Сікорського заговорив увесь професорський склад К П І. У двадцять три він очолив конструкторське бюро, а через рік завершилося будівництво першого у світі літака з чотирма моторами «Витязь». А ще через пару місяців гігантського літака «Ілля Муромець». Рекорд літака наступний. На борт вмістилося шістнадцять людей і аеродромний пес «Шкалик». Цікаво, що свої машини Сікорський випробовував особисто і за штурвал сідав у сорочці з краваткою, обов'язково у капелюсі, який він називав жіночим іменем Федора. Емігрувати через політичні погляди своєї першої дружини конструктору довелося у дев'ятнадцятому році. Спочатку Париж, а звідти у С Ш А. Першим в Америці, хто інвестував у діяльність конструктора, став композитор Сергій Рахманінов. Він дав Сікорському п'ять тисяч доларів, космічну на той час суму. Згодом, коли фінансовий стан фірми винахідника поліпшився, Рахманінов отримав усю суму назад із великими відсотками. За наступні чверть сторіччя Сікорський розробив п'ятдесят гелікоптерів, зокрема двоповерховий гелікоптер «Амфібію» та інші. Та найголовніше, як згадував Ігор Іванович, у С Ш А він зустрів свою другу дружину Єлизавету Симеон, яка народила йому чотирьох синів. На заході життя Сікорський відійшов від справ і займався своїми улюбленими хобі – прогулянками під вітрилом, грою на фортепіано, стрільбою. Не стало Ігоря Сікорського у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, коли йому було вісімдесят три. Він пішов спокійно, уві сні, поряд з коханою дружиною.